В вересні дали дозвіл на виготовлення проекту. Зараз е, ТОВ Ukrainian Network Solutions, ну, точніше М Т С, якщо Водафон, е, оформляє земельну ділянку в користування на умовах оренди. В Канісполі, да, там не- недалеко від кладовища для встановлення дорожки.
Конець поля це, да?
На зв'язку. Хто за? Одноголосно. Чи сорок четверте. Павла Тичини, сорок шість.
Так, е, Передачу власність земельної ділянки та припинення договору оренди землі. Це по Павла Тичини, недалеко від е, бази «Діамант», з район е, фабрики. Так, е, є житловий будинок, е, раніше у людей була оренда, зараз оформляють у власність.
Хто за? Одноголосно. сорок п'яте.
Надання дозволу на виготовлення проекту з подальшою передачею в оренду та сінокосіння випасання худоби. Це питання вперше розглядається, надійшла заява від громадянина Білокам'янцева, який має намір оформити земельну ділянку для сінокосіння.
Ну, худобами, пасением что-то стало э, слышится, но ну так это
Це Павла. Ну, бачите, як е, вулиця Павла Поповича, також аж е, в кінці, недалеко від
Так, а що по цьому?
общую землю, пусть пасут.
річки.
Вивчали це питання?
Коровы же они в одном месте не пасутся.
Е, ну, е, дивіться, вивчали. Земельна ділянка е, недалеко е, від річки, там такі, скажімо, як майже болото, використано.
Це дачі де, да? Це де дачі?
Дело в том, что коров пасти в одной точке невозможно.
Воно вже аж, аж в кінці туди, на- в кінець Поповича.
Они должны двигаться.
У нього є.
Там уже закінчується наша громада, скажімо так, майже.
Нет, правильно, Ну как участок, он уже в других местах.
Географія.
За коров, чесно кажучи, не узнавали, тому що по закону чітко при наданні дозволу забороняється вимагати будь-які інші документи.
Сегодня в одном месте, завтра в другом.
Ну, узнайте до...
Там уже,
Ну, це чисто
Я
розумієте, ні, ну не
по-людськи,
тоже корова
вимагать,
для чого?
такая,
ну,
Ні, узнайте до
сельская, я пас.
ну що, це свіжа заява надійшла, ну можемо уточнити.
сесії, чи є худоба.
Я я пас коров.
То на розгляд сесії, ну, щоб просто узнали.
Просто, розумієте, всі зразу питають корови, корови.
Я сельский пас коров.
Сінокосіння — це ж не тільки корови. Люди, може, там якимось кроликам, може комусь далі.
Кролики чи...
Ну, тобто не
Давайте узнайте.
Ні, ну хорошо, хай тварини, худоба, якісь друга худоба там, чи що тварини, чи чого, чи як.
обов'язково худоба має бути.
Ну, это ж коровы, смотрите, вы вот что вы понимали, да?
Ну ви кажете, що там болото, там нічого. Чого вони беруть під е, сінокосіння, а потім виростають опять?
Коровы в одном месте не пасутся, они двигаются целый день. Свободно, потому что в этом кусочке мы дадим, он здесь пасти будет в этом месте. Но невозможно пасти в одном месте корову.
Ну так він і припинати буде, це ж не то, що це ж не череда, коли випустили і
А Павел Попович, це у нас, по-моєму, Григорій.
Ну так он сожрет этот участок и все, дальше где будет
вони ходять. А тут
А я вже вся.
пасти?
Щось
Ага.
Це опять сесії.
мені дівчата далі не вся, бачиш?
Чекає, поки слідуче трава.
Я вже допишу на сесії.
Та,
Вот, я, вот я не могу физически понять.
Бачиш, я он вся.
я уточню до погоджувальної ради, щоб це була повністю інформація.
ну, дякую. Хто за? Одноголосно. сорок шосте. Центральна шістдесят два, село Грушівка.
Що у нас тут є?
Так, сорок шосте.
Село Грушівка, Центральна шістдесят два.
Е, так.
Це наш край, магазинчик.
Мгм.
Як їхати на груші, теж, ну, грушки, грушівки, ви знаєте.
Купили майно і оформляють.
Ну, вона історична.
І там поруч е, літня, літня площадочка.
С вашей партии.
Це біля сільради.
Е, да, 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 неподалік сільради. Е, Людина має намір придбати власну земельну ділянку. Просить дозволу на виготовлення експертно-грошової оцінки.
Хто за? Одноголосно. сорок сьоме. Театральна дванадцять А.
Е, Земельна ділянка знаходиться в оренді у Генрі Андрія Івановича. Попередньо йому надали дозвіл на відновлення меж.
А, ми ж вже це говорили.
Якщо е, пам'ятаєте, це за новою поштою, зараз новою четверте відділення за гла- Гладіатор. Ну,
Гаражі чи що воно, чи, чи котельня, що воно?
е, ну, у нього там якась, я не знаю, чесно кажучи, там, там була раніше котельня, да, вони брав як під е, реконструкцію котельні там. Там загорожений забор, у нього були е, спори з співвласни, е, з суміжниками. Там поруч житловий будинок, і вони поставили свої баки для сміття, а він е, перекрив, типа, їм було незручно під'їжджати. Зараз він також за рахунок своєї ділянки част- частково відмовляється, а додає з іншої сторони, відновив вже межі, щоб той забор стояв законно і баки подвинули.
Ну, добавляю за счет, за рахунок комунальної власності.
Здається, вже зауваження.
Ну, він не може.
Ми, у нас всі землі, і ці теж комунальні, це ж не його власність.
Ну да. Ні, ні, ні.
Це так само.
Я маю на увазі.
Ме- е, Дивіться, без зміни е, цільового призначення і площі людина може відновити межі, там, ну, розум- зрозуміло, там не сто метрів в одну сторону, а з другої забрати, але там якісь по метру півтора, ну, можна регулювати такі. Ну,
Поставити маленький свічний завод.
Хто за винесення на розгляд сесії? Одноголосно. сорок восьме. Вознесенська тридцять два.
це якраз е, Бойко там, Тимур Вікторович, е, шістсот вісімдесят сім вісімсот вартість викупу земельної ділянки, затверджуємо експертну оцінку для подальшого.
Ну, можна что-то добавить. Хто за? Одноголосно. сорок дев'яте. Степова сорок два.
Е, У людини на праві власності є, е, так, є там магазин непродовольчих товарів, це біля е, П М К. П М К поруч там, на- да, там Січнева перехрестя з Степовою. Є намір викупити земельну ділянку, даємо дозвіл на експертну грошову оцінку.
Хто за? Одноголосно. п'ятдесяте питання. Сервітути.
Встановлення земельних сервітутів. На минулому засіданні надали дозвіл ТОВ Флорі встановити земельні сервітути біля оранжереї на Достоєвського для встановлення сервітутів під е, тимчасові споруди, які
А сервітути можна ж? Кажется, нельзя було. Сервітути, що там
Ні, ні,
під
можна?
можна, можна.
А.
тимчасові споруди сервітути дозволяють. В тому числі для встановлення тимчасових споруд у них є паспортна прив'язки.
Хто за? Винести на розгляд сесії. Чотири за, один.
Там на п'ятнадцять років.
А на скільки років?
Так, зараз.
Е, ну, дивіться, е, вони просять е, щас, щас,
На п'ятнадцять.
да, на п'ятнадцять.
Оптимист, оптимист.
Тому, відповідно, так писали. А ви, будь ласка.
Ну, у нас всім на п'ять.
Ну, тільки тимчасові, да.
Да.
Це ж тимчас- тимчасові раз,
Це тимчасові,
Сервітути можна?
по-друге, це
да, да.
Или нельзя сервитут?
сервітут.
Будь ласка, змінюйте, що є, за- є заява.
Що, члени комісії, зменшуємо з п'ятнадцяти на п'ять. Хто за? Хто утримався? чотири за, один утримався. п'ятдесят перше. Про надання згоди на передачу в суборенду земельних ділянок по вулиці Миколи Вінграновського.
Земельна ділянка навпроти автовокзалу через дорогу. Попередньо брали торгів, зараз хочуть взяти згоду на суборенду.
Хто за дане рішення? Хто утримався? чотири за, один утримався. п'ятдесят друге. Про внесення змін до рішення міської ради номер шістдесят про затвердження положення про порядок надання службових жилих приміщень користувачам ними та виключення приміщень з числа службових Первомайської міської територіальної громади.
У нас у двадцять четвертому році було затверджено положення про порядок надання службових жилих приміщень, але зараз при, ну, при опрацюванні з цим положенням е, вирішили додати ще е, додаток один перелік категорій працівників, які можуть надаватися службові, бо є законодавство, яким це передбачено, але воно якось так теж розмито, інші та ще щось. Тому ми вирішили, раз наше таке положення, порядок надання, то відповідно має бути перелік осіб, які, тобто ми доповнюємо це положення переліком категорій працівників, які можуть отримати службові жилі приміщення, і типовий договір найму, найму службового приміщення. Результат.
Хто за дане рішення? Одноголосно. п'ятдесят третє. Про прийняття до комунальної власності гуртожитку.
Так, вже дане питання тривалий час розглядалося, нарешті підготували акти приймання передачі, і зараз ми приймаємо вже в комунальну власність гуртожиток.
Это какой общежитие?
Це гуртожиток Дізельмаш.
До сих пор, а тогда же мы же принимали мы.
Останній, це все, да, да, да. В липні вже надали згоду на прийняття, потім створили комісію, працювала комісія.
Давайте ми з вами внесемо зміни. Я візьму документи, ми з вами внесемо зміни. Тут не підвальне приміщення загальної площі, там П Р У. Просто, да-да-да, ну тут у вас написано підвальне приміщення загальною площею п'ятсот двадцять чотири і сім квадратних метрів.
Безпосередньо в акті маєте на увазі?
Там не підвальне приміщення, там П Р У, я подивлюсь по документам, скільки квадратів, це,
Це технічне,
Мусоропровод.
Добре.
це технічне чи що?
Там мусоропровод стоял раньше.
це не технічне, це протирадіаційне укриття, де воно окремо.
Що мені писати?
Це давайте ми до так, потім вже,
Добре. Добре. Ну, я так розумію, на все ж акт, мабуть, з якихось технічний паспорт, ну, а що ми піднімемо, ми потім де ж не буде так.
та воно і повинно бути, воно є у них. Ну, просто воно тут не вписано.
Що ми даємо до розгляду на сесію, тоді внесемо зміни, ви на погоджування.
Ми, да, ми на погоджувальній раді підготуємо, да.
Так, ми просто підкоригуємо, да, якщо якісь питання.
Хто за п'ятдесят третє? Одноголосно.
Тому що е, потім не буде звучати ніде.
Добре, добре.
п'ятдесят сьоме. Про передачу в оренду об'єкту нерухомого майна по вулиці Шкільній, чотири, село Кінь. А, це ми розглянули.
Ми вже розглянули.
Е, п'ятдесят восьме розглянули.
Дякую, до побачення.
Е, Все, більш, більше додаткових нема.
Ми вже все розглянули. Слава Богу.
Пока нема.
Справились.
Да. Дякуємо члени комісії та доповідачі Вікторії Грошуні.